Вітаю всіх! Сьогоднішній матеріал буде про вплив, ефект від медитації з моїми картинами, а особливо з картиною, відео, яке я викладала у минулому матеріалі про те, як я створюю картини, які енергії туди вкладаються. Кожну свою картину я після її створення перевіряю за допомогою апарату, за допомогою камери газорозрядної візуалізації. Хто вперше на каналі, я нагадаю, розкажу про цю камеру. Це метод, який дозволяє сканувати енергію. Це сканується кожен пальчик, робиться відбиток пальчиків. Зараз на екрані вам покажу. Так, сканується кожен пальчик. Потім декілька програм оброблюють цю інформацію і видають уже інформацію по енергополю, по енергоцентрах, по стресу. Цей метод, взагалі цю камеру сканування, фотографування енергії придумав у свій час Микола Тесла, але в 40-х роках, вже після його смерті, подружжя Кірліан, вони трошки доробили цей метод і запатентували. Це фотографування енергії. Ну, коли ви приходите, робите флюорографію, це йде фотографування ваших органів, то це трошки нагадує цю флюорографію, але вашу енергію. Це міні-камера нагадує такий маленький зразок удару блискавки, коли ви можете спостерігати, коли йде блискавка і вона ударяє в якийсь предмет або об'єкт, і виникає таке сяйво. Тобто є об'єкт, є газовий розряд, і в результаті якого створюється таке магнітне поле і йде велике сяйво. Тобто цей апарат така міні-версія цієї блискавки. Так от, я вирішила перевірити вплив картини, тому що завжди з усіх картин я потім створюю медитації і викладаю тут на каналі. І я вчора навожу курсорчик, от 15:45, я роблю собі енергоаналіз камерою. На екрані ви бачите моє енергополе. Воно ніби енергія, бачите, є, але вона нерівномірна. Енергія 43 джоуля. Далі ми йдемо, це мої чакри, енергоцентри. Середня енергія 4,5 джоулів. Трошки, бачите, анахата, вона пішла в таку позицію, де я вчора була такою егоїсткою. Не можу згадати чому, але був трошки в мене такий егоїзм. Ну, не трошки, а тут він був.
І далі дивимось стрес. О, стрес був високий, 4,18, прям це дуже високий. Це вже треба звернути увагу. І органи. Органи, подивіться, я вам показую. Для тих, хто перший раз, я хочу нагадати, що кожний стовпчик відповідає за енергію певного органа. Справа стовпчик – це енергія правої частини органа, лівий стовпчик, зелений, такий світленький, це енергія лівої частини органів. Якщо такі стовпчики ярко виражені, це іде дисбаланс енергії органів. У мене показало наявність, бачите, багатенько, але я <clears throat> хворію, вже довгенько хворію, вірус ніяк не можу відійти, того, можливо, воно показало отаку картинку. До речі, от я обвожу курсорчик, бачите, 10. 10 – це грудний відділ. У мене якраз перед цим був сильний кашель, і воно просто от дуже занижена там енергія. І так, я перевіряю вплив моєї картини, яку я створювала. Я показувала відео вам, як вона створюється. І зараз ви побачите разом зі мною результат, який був результат впливу картин. У мене було раз, два, три, чотири, <clears throat> бачите, 4 підхода. 4 підходи, 4 медитації. Кожен підход я фіксувала за допомогою камери. І так, 15:45 картинка на екрані. Це до перегляду картини. Я дивлюсь картину, дивилася її хвилин 5, роблю аналіз, що відбувається. Подивіться, до, після. І так, енергія піднялась 44 джоуля. Ідемо далі. Що відбулося з моїми чакрами? О, дивіться, вони були в такій позиції. Тут вже моя серцева анахата, вона трошки, трошки пішла вже в інший бік, але чакри вирівнялись. Ідемо далі. Стрес. Стрес був 4,18. Подивіться, як після 5 хвилин перегляду він змінився. 3,91. Я дивлюся далі. Дивлюся, по 3 хвилини я дивилась. Дивлюсь 3 хвилини, роблю аналіз. О, енергія ще підвищується. Подивіться, 45 джоулів. Чакри. Що відбувається з чакрами? Друзі, вони вирівняні, але трошки чакра, яка відповідає за мою безпеку, вона щось вирішила, що їй трошки Вона відчуває себе в небезпеці. Стрес 3,77. Органи. О, органи, картина була. Подивіться, стовпчиків стало менше було до, яка картинка, це до того, як я дивилась картину. І після другої медитації, подивіться, наскільки стало вже менше яскравих стовпчиків. Енергія почала збалансовуватися в органах. Нагадаю, подивіться, 10 ось цифра, це грудний відділ. Я кашляла дуже до медитації. Подивіться, яка була енергія занижена. Після другого перегляду вона збалансувалась. Третій раз дивлюсь. Я дивилась по 3 хвилини. Мені так не терпілося зробити швидше, перевірити її вплив. Дивлюсь третій раз. 47 уже джоулів. Подивіться, які відбуваються зміни в енергополі. Подивіться до медитації. Подивіться, яке енергополе. І після. Це третій перегляд. Як поле, воно робиться щільненьким. Пропадають оці дірки. Це дірки, звідки виходить енергія. Ці дірки впливають на стан органів, на фізичний стан. Йдемо далі, енергоцентри. Енергоцентри, вони, бачите, працюють. Ось вони працюють, рухаються, трошки йде таке якесь бунтарство, неприйняття якихось правил у мене. Трошки вони здвинулись. Йдемо далі. Стрес зменшився. 3,31. Це дуже крутий результат, тому що до був 4,18, 3,31. Органи ще стали менше стовпчики. Але поки я дивилася, я теж кашлянула пару раз, бачите, воно показало відразу збій в грудній клітині, тому що я закашляла. Вертаємося, це вже четвертий перегляд. Взагалі було 50, десь 15 хвилин, якщо брати загалом скласти часто, це 15 хвилин перегляду цієї картини. І так, четвертий перегляд, які відбуваються зміни. Подивіться, енергія 47, вона не збільшилась, вона таки залишилась 47, це добре. Чакри. І, друзі, я завжди обожнюю, я просто обожнюю отакі результати. Отакі результати після медитації з картинами. Стрес 3,51, трошки збільшений. І органи також трошки, трошки ще є стовпчики, є імунна система, нервова система, залишились респіраторна система, тому що трошки, трошки ще залишок такий від хвороби, от воно показало у мене підшлункова і гіпофіз. Тобто, друзі, подивіться результати.
До перегляду картини, яку я створювала, я викладала відео, які енергії туди вкладаються. До речі, я ще не знаю, як її назвати. Я не знаю, чи вона закінчена, чи я ще буду накладати туди фарби. 15:45. Отаке енергополе, отакі чакри. І стрес 4,18. І 16:07, подивіться, яке гарне енергополе. Подивіться, які просто ідеальні чакри. Дивіться, до і після. Стрес. Подивіться, до 4,18, майже високий, і після. І органи у нас до занижені і після. Потім у мене була можливість вчора, в цей же день, для того, щоб перевірити, просто перевірити дійсно, впливає ця картина чи ні, у мене була можливість перевірити на інші дівчинки. І от подивіться, 18:23, 18:23. У мене була дівчинка, вона трошки хвилювалася перед цим, вона випила седативних пару пігулок, можливо, воно і показало таку енергію, при тому, що енергополе у неї енергія є, але енергія показала 16 джоулів. Дивіться, йдемо далі, чакри. Подивіться, які вони манюсінькі. Подивіться, які вони манюсінькі для порівняння. Я зараз повернусь. От для порівняння це чакри мої вчорашні, бачите, 4,9 джоулів енергія, і у неї вчора енергія була взагалі 1,7 джоуль, майже в 3 рази більше. Тобто це такі манюсінькі чакри. Стрес 3,36 ніби нормальний. І подивіться, яка енергія 15,70. Але це ще така енергія могла бути визвана прийняттям седативних препаратів. От, прийняттям седативних препаратів. І далі дивіться енергія органів. Подивіться, що робиться з органами просто. Тобто навіть зеленого стовпчика, от, бачите, органи в нормі, вони мають бути отут, на зеленому стовпчику. Ну, можуть бути трошки де посередині. У неї ж органи були взагалі, дивіться, взагалі просто така занижена енергія органів. Просто. Це дуже такий результат. Вона дуже хвилювалася перед цим пару днів, у неї там робота, екзамени, сесія. Вона випила пігулки і стан був трошки в неї некомфортний. Я даю їй картину. Я запропонувала, давай ми подивимося картину, тому що я перевіряю картину, яку я зробила нову, її вплив, вона згодилась і, подивіться, 18:23 ми робимо заміри її енергії.
Дивіться, яке стало енергополе. Було 16 джоулів, стало 45. Чакри були, дивіться, які манюсінькі. 1,7 джоуля енергія енергоцентрів. Подивіться, як круто. Стало 4,8. Це просто дуже класні результати. Подивіться, до і після. Анахата трошки пішла в неї в бік, вона за дитинку хвилювалася, так за доцю розказувала Манюню, така кохання до дитини. Отак воно трошки пішло сюди в екстравертність. І дивимося далі. Стрес був 3,36, енергія 15,70. Дивимось після медитації з картиною. Стрес став 3,15, енергія 45,39. І органи, подивіться, як круто. Подивіться, до яка картина. Всі органи перебували, крім того, що у них був дисбаланс практично, дивіться, скільки стовпчиків. Вони плюс перебували в дуже низькій енергії. Після там 10 хвилин перегляду дисбаланс ще є, але як вони почали підніматися. Тому результати по картині: вона працює, вона збалансовує енергополе, вона збалансовує чакри. І подивіться, результат — це всього лише один сеанс, один сеанс, один сеанс, як вирівнялась енергія органів. Дивіться, як вони вирівнялись. Тому, друзі, я зроблю медитацію, відеомедитацію і спробую також її перевірити, вплив відеомедитації з картини, яку я створила і викладала відеоматеріал у попередньому відео. Дякую вам.